Артерія. Оце буде вена. Чим артерія відрізняється від вени? Товщиною стінки. Оце товщина стінки артерії. Чому стінки артерії досить товсті? Тому що тиск на стінки дуже і дуже високий. Зрозуміло? Коли кров тіче, стінки мають бути такими плотними, як садовий шланг. А вени, в чому відрізняються вони? В тому, що у них
Є клапан, да? І вони такі.
в стінках вен є клапани. І м'язова стінка значно по структурі своїй слабша для того, щоб була безпосередньо ця еластичність. Чого? Оце що я зробив? Оце ток крові. Кров порційно піднімається по венам, і далі ці клапани закриваються. Порція крові залишається тут. Далі м'язи скорочуються. Оце все, да, м'язова тканина. Коли м'язи будуть скорочуватись, вони будуть виштовхувати порцію крові догори, потім догори, потім догори. І так, заповнюючись як в ліфті, да, кожна порція, так продвигається венозна кров висходящим шляхом, знизу вверх. Доступно? Доступно. Тут же, де б артерія не знаходилася, в стінки вен чи не в стінки вен, все равно, байдуже. Як вона буде тікти? Буде тікти і все. Плотна, хрустяща, еластична стінка. Що таке варикоз? Це коли виникає пролапс клапану по тій чи іншій причині. Тут протікає, ну клапани повністю не закриваються, і порція крові повертається назад. Це якщо ліфт їде-їде, до етажа не доїжджає, опускається вниз. Далі їде-їде, до етажа не доїжджає, опускається вниз. Ви ніколи не вийдете з цього ліфта, тому що хана вам буде. Що відбувається з стінкою вен? Вона розширюється, вона деформується. З часом з'являється деформація цієї стінки і з'являються такі от каудальні розширення. Це як називається? Варикоз. Да. Розширення ці такі бувають значні, що отут відкладуються що? Тромби. Да. Далі ток крові є, але оце все тромбується. І тут якийсь механічний фактор. Людина піднялася по сходам на високий поверх, або механічно зжали ногу, і що відбулося? Деформувалася стінка вени, і куди полетів тромб? Та кудись, де отут знову, де прийде. Або відвалився шматочок від цього тромбу, і він полетів куди? В легені. Або відвалився шматочок і полетів куди? В голову. От вам і патології. Доступно?